24 серпня – історичний день, День Незалежності України. Російська агресія нагадала усім нам, що незалежність – це точно не даність. Ми маємо пам'ятати, що живемо в країні, де незалежність здобувалась десятками поколінь. Тисячі українців загинули в боях саме за територіальну цілісність та суверенітет України, за нашу з вами можливість самостійно вирішувати, як жити на своїй землі. Дбати про нашу країну – наш обов'язок перед майбутніми та прийдешніми поколіннями. Ми маємо пам'ятати, що перш за все ми будуємо нашу державу для наших дітей. Їхнє щасливе життя в Україні завтра – це наші з вами дії сьогодні. Всіх зі святом Незалежності. Нехай Бог береже всіх нас та нашу прекрасну країну. Слава Україні!